Станіслав Островський кінематографом цікавиться давно. Його роботи брали участь у всеукраїнських конкурсах. За фестивалем аматорського кіно «Двері» слідкує з першого дня. Встиг вже і сценарну роботу відіслати. Проте має ще кілька ідей, які планує втілити.
Всегда находятся идеи для каких-то видео, вот, но до реализации никогда не доходят. И, ну, надеюсь, что после этих мастер-классов что-то наконец-то будет продвигаться.
Заняття у майстер-класах відвідали майже 80 учасників. Один з них провів Ігор Романов, у минулому рівненський, а нині київський оператор. Він розповідав про ази композиції кадру.
Попытаюсь поделиться своим опытом. Кое-какой опыт есть. И за, в принципе, 15 лет работы на телевидении, ну, думаю, рассказать есть о чем. Об основах композиции кадра, то есть того, вот, как снимать, как подходить к построению кадра.
Основи драматургії можна було дізнатись від Станіслава Чернілевського. На своїй лекції український кіносценарист готував конкурсантів до постановки їхніх робіт.
Якісь основи, базовий каркас тієї професії, яка називається драматургія. Можливо, це стане їм в нагоді, коли вони писатимуть свої сценарії, навіть вибиратимуть якийсь матеріал для своїх сценаріїв.
Головним показником якісної роботи для Володимира Оселедчика є хороша ідея. Саме вона, переконаний український продюсер, повинна бути основою, яка перекриватиме навіть недоліки.
Якщо це є, можна знехтувати великими професійними огріхами, можна знехтувати дефектами там, якості зйомки, драматургії, звуку. Але головне, щоб людина говорила те, що їй дуже важливо говорити.
На фестиваль вже надійшло 24 авторські роботи. Їх прийом триватиме до 15 лютого. Попереду учасників чекають підсумки першого туру та чергові майстер-класи, які проходитимуть вже в рамках конкурсу кіноробіт. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».